Пам'ятаємо, знаємо, шануємо та діємо.
Те, що ми можемо для них зробити, це постійно їх пам'ятати.
Таке не можна пробачити, таке не можна забути, таке буде стояти перед нашими очима все життя.
Заспіваємо ще ми "Ой верше, мій верше", і не раз ще покажемо смерть ворогам.
Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв!
Тільки разом ми можемо об'єднатись, ми можемо перемогти цього страшного ворога.
Честь і слава нашим захисникам і захисницям, честь і слава Збройним силам України, Національній гвардії України, всім, хто сьогодні звільняють нашу землю від російських окупантів. Слава Україні!